Добрий день, everybody, з вами програма National Geographic, і з вами її постійний ведучий Владіолус Яковенкович. Ми зараз в лісі, і прокоментуйте ваше враження від... Зрозуміло, чудовий коментар.
Я просто хотіла щось сказати. Владислав сказав, що він постійний оглядач, насправді він рік не виїжджав з Ірпіня, але сьогодні в нас будиночок номер сто сорок три, і зараз ми підійдемо до нього, щоб подивитись, де ми будемо жити. Наш будиночок дуже гарний, прям як я. І так, що ми бачимо перед собою? Це скарб. Там вже поприбирали. Тут в нас. Ми нікого майже не будемо бачити. Перемога! Нема людей.
Тихо, спокійно природа. Боже мій, сонце, ну, навіть сонце. Ось тут ми бачимо, можна робити вогник, вогник, тепло-тепло. Тут там можна попочку примастити. Тут ми можемо помітити домик, в якому теж буде тепло-тепло, столик. Тут ми будемо святкувати нашу свадьбу.
Зіскануй мене, і я навчу тебе розпалювати мангал. Щоб комарі не віднесли тебе у ліс, купуй спрей та браслети у моїй крамниці. Їх доставлять до твого будиночку. Е, скануй та досліджуй зоряне небо. Будемо дивитися на зорі. Підключись до Wi-Fi. Ой, такий замочок дуже інтересний. Під- підписуйтесь.
Наступає ніч. Так, знімаємо непрофесійно, бо вікно там, але і вікно ж треба показати. Вікно ось таке, прямоугольне. Кровать.
Прямокутно.
Ну, суржик, йо-моє. Класно, що тут всюди є позначка. Дещо солоденьке, пригощайся. Є штучка для розпалювання, бо я свою вдома потеряв десь. Є аптечка. Я допоможу тобі раптом що. Ви бачили таке? Аптечка like aesthetical. Тест кроваті на м'якость. Ох, він ортопедичний. А тут прокидаєтесь зранку і бачите природу одразу, кайф. Тут є дровця, нам уже дали. Тут розпалювачі, сміття, як правильно сортувати. Тут приборчики. Гарні, помиті. Заскануй, і я покажу, як користуватись плитою. Яке aesthetical масло. Тут все вимито, видраєно, терли як наче для себе. Це ми ще не відчиняли? А, відчиняли. <laughs> Це холодос. Вуаля. Нормальний. Крамничка. Візьми з цього кошика, що хочеш, але не забудь сплатити за посиланням. Ти що думав, на халяву все? Ні.
Не треба контактувати з людьми.
Це кайф, до речі, вселення без людей взагалі. Приїжджаєте, вводите свій код і все. Тут обігрівач, кондиціонер. Кнопочка, якщо тобі загрожує небезпека, натисни для виклику охорони. Ванна кімната.
А оператор нічого такой. Е, саме час посидіти на королевському троні.
Трон гарний. Трон гарний, тут все гарно гріє, все подобається. Набір для твоєї посмішки, ватні палички та диски, фен, додаткові папіруси для лапок пухнастик. Тут, до речі, з пухнастиками теж можна. Папір в унітаз, інший у смітник. Тут теж є крамничка, можна щось взяти і сплатити. Це ящик Пандори, він не відчиняється, я думаю, там бомба. Ну тут просто мить, мить попу.
Скільки ви поставите цьому будиночку на момент заселення?
Мені дуже подобається, але хай буде дев'ять, тому що
Тому що ми не інвестори цього будиночку.
це теж ще шкафчиків для речей я не побачив вільних, хіба що під кровать їх отуда кудись.
А ще, ще я хочу додати, додати, що тут є книжечки, є що пограти, є пізнати себе, і там можна просканувати, помедитувати. Все, це буде естетика.
І кава є?
Добрий день.
Кава.
Глянь, тут якраз є оця штучка заварничок.
Сугару багато.
Сугару, сугару дуже багато.
Сугар.
Чашечки тут, тарілочки.
Розеточка. Маленька кастрюлька є, пательня. Отаке кеші є, таку естетика досточки.
Да. Там є ще терочка. Така штучка. Кажи, бо мене не чуть.
Там є ще тюрочка, отака штучка. Сказав, бо її не чуть. Тут є вогнегасник.
Це великий плюсик.
А ще є фонаричок. Вуаля. Що ви бачите перед собою? Це світло. Кайф, я думаю, він буде менший. А ще з плюсиків цього кебіна. Це той факт, що в такому маленькому просторі багато розеток. Тут дві штуки. З одного боку кроваті дві штуки, з іншого боку кроваті дві штуки. А там одна, там одна, і в ванні ще, ще. Кайф для техноблогерів, технолюбителів, те, що треба. Лайкос іще за це. Капець їх скільки, гляньте, скільки тут оцих будочок. Ми в одній з них, а їх тут ух. А потім далі там котеджі йдуть, але ми поки що до них фінансово не доросли. Як доростемо, обов'язково знімемо влог. Да? Прикольний моментик. Тут звичайна вода, а тут питна. Походу фільтр стоїть, нам треба таке додому.
По машинам!
Путеводитель веде нас до чанів. Туди нам треба.
Тут йдемо.
Бачим димок. Так.
Минут десять-п'ятнадцять і вона якраз передінеться, поп'єте чайку, догріється вона. Якщо вам буде трохи гаряче, кран з холодною водою догори і розбавляєте, скільки вам потрібно.
Угу. Угу.
сто літрів, додавайте сто, двісті, двісті.
Угу.
Вийшли, можете туди пригнути.
Тут для смілих.
Записуєте, да? Чи будете?
Да. Як воно парує. Так, ну що, ми майже в чанах. Зараз буде жорсткий чіл. Так, тут ви бачите, можете бачити чайочок. Чайочок безлімітний, поки ви в чанах. Бублички, мед, як користуватись чаном. Чудові халатики. Отака от тут краса. Парує. Там холодна водичка для сміливих, як Альбіна каже, тут гаряча. Чайочок, сидіння. Ну, кайфуля. Отак от, отак от. Будемо зараз оце купатися.
Тапках.
Косяк. Скільки коштує ваш лук? Інтерв'ю. Ваші ред флаги в хлопцях.
Коли він залазить в чан в червоних шортах.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're.
Тепер ти у мене спроси.
Це саме питання.
Коли дівчина не Альбішка Зюкіна-Зеленкова не сидить за мною в чані і не з Донбасу, то це вже very big red flag. Ну, розумієте. Отак надо казати.
Мені, мені, мені подобається, як я засрала, а Владик такий а.
Так надо казати про кохану, коханого.
І якщо людина не зі східної частини України, то вона мене, в принципі, не цікавить. Я просто люблю Луганську і Донецьку область.
База ґрунт. А С М Р.
З вами
Були техносім'я.
поки що з різним прізвищем, але це поки що.
Так.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Та ні.
Пам-пам-парам-пам-пам. Чисто природа, чисто кайф. Э, такова жизнь рок-звезды. Ты пьешь чаек, тебя снимают папарацци все вокруг. Надо подкачать грудь и прессик.
Озвучивай меня, у тебя микрофон.
Ця тиша. Невже відпочинок? Звук розривання цукорного пакетику. Теплий чай, теплий чай, молочай.
Працюю навіть у відпустці.
Життя бентежне.
Mm. Сьогодні ми приїхали в ліс, щоб запитати Владислава Yakofenko, як йому відпочинок за містом. Що ви можете сказати про сеанс в чанах?
За містом можу сказати краще, ніж не за містом. Сеанс в чанах – це щось дуже ваушне. Це всі оці слова, які виявляють відчуття кайфу і насолоди.
Чи не було вам сильно спекотно і не заважала дівчина, яка була якогось чорта поряд з вами?
Трошки покраснів в деяких містах, як залазив, але то таке. З приводу дівчини, ну, вона кайф. Якби не вона, я б сюди не приїхав, по-перше. Ого, вітер подув.
Балів скільки?
десять з десяти.
Ви почули перший раз в житті, Владислав дав комусь оцінку десять із десяти. Не після того, як я сказала, а чому не десять? Закінчуємо наш репортаж. Дякуємо Владиславу. <laughs> Goodbye.
Стою тут, махаю, махаю, значить, а тут лісова братва прийшла до мене.
Отак, да? Хорошо. В ефірі були звуки полум'я. Е, все. Вон там домик, там Альбішка. Тут у мене світло і буде шашличок. Зараз буде А С М Р відкривання пива. Ну, ви звук почуєте, не побачите. Є, бой.
Який хвост у тебе.
А ти що?
Зараз давай боренько сяду. Багато пережили і бажаю нам пережити ще більше, тільки не такого поганого.
Отакий от хавчичок нам принесли зраночку. Оце у мене такий хавчик, а у Альбіни... Альбіни у нас, ну, розмір порції, розумієте, хто з нас машина, хто машинка. Альбіна запускає шайтан машину свою.
I'm blogger.
Робить контент. Сейчас у нас я модель, Альбина оператор.
Контент-мейкер.
Я должен буду сейчас заливать, а она эстетикал снимать. Эстетикал дубль один.
Только аккуратненько он, да-да-да. Показать?
Покажи. Альбіна показала, що сняли. Та там такий кайф, така красота.
Можем потом вставить.
М-м-м. Альбіна. Oh my God. Блокируем. Як його називають? Сейф.
Кабін.
Lock. Бачили?
Технології.
Технології, да. Прогулка чек.
Прогулянка.
Суржик. Чо вона не наша, Альбіна каже.
О, ну це теж.
Це теж така, що не наша. <laughs> Тут по всьому лісу ось такі таблички, і це дуже класно.
Гуляти.
Все зрозуміло, де що. Що атмосфера. Знайшли гойдалки, гарні, тільки мокрі. Альбіна вже по нюху вичислила гамак. Сухе, примощу жопу. Смертельний номер. Oh my God. Який кайфарик. Я бачу оці сніжиночки, які падають мені в морду, і це так приємно. Оці голочки над головою. <laughs> Все, я спать. Екстрім зйомка. Та ти що, скільки їх тут?
Я надеюсь, сейчас не впаду. А!
<laughs>
Но він должен быть не так. Попытка номер два.
Плана ботинки. Красиво жить не запретиш.
І так, в мене не вийшло. Владик пробує, він з мене сміявся. Тепер нехай сам спробує. Та ну ні!
Я ж той во.
Він та його каже.
Я з вірьовочками дружу.
Розкажіть е, свої емоції.
Е, такі емоції.
Поняла. Дякуємо.
Що ви бачите перед собою? Скарб. <laughs>
О, щас.
Оце розмір. Це гамак, а не батут. В світі тваринок. От для чого нужен спортзал. Ну а тепер можна трошки. Ваше місце возле тут. Що ви бачите?
Мокру жопу я бачу перед собою.
А ви що бачите перед собою?
Да.
Це чудовий коментар. Підписуйтесь на канал. Інопланетяни переходять на новий рівень і залишають знаки не тільки на полях, а й на столах.
Я інопланетянин, добрий день.
Тільки не пиши лох. О,
Происходит момент кохання. Що ви можете сказати?
не кожен може.
Дякую. Боже, мені дуже подобається, що тут є різні вказівники. Йоги сидять. Йоги. Добрий день.
Добрий день, студія.
Де ви були одинадцять років? Дитина вже доросла.
А ви самі дом били дом вас.
Мені нічого сказати. Продовжуємо нашу прогулянку.
Сніг А С М Р.
А. <laughs> Топ, топ, топ. Ти що, какаєш? Що це?
Ви були свідками школи основу маскування. Курс мій, подивитись, скільки коштує, коли перейдете в шапку профілю.
Мільйон доларів баксів трильярд.
Коротше, тут по всій дорозі були отакі дерев'яшечки з червоними тряпками. Може, це вказує, що red flag, стоп.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now?
Отакі дерев'яшечки, ми по ним йшли і прийшли сюди. Ключом. Це вони повертаються вже з этих.
Перший день весни. Снігу, снігу білого насипала весна.
Чуєш, як тихо?
Це треба сказати? Тихо.
Тихо.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me?
Жопу падає. О. Девочки, <laughs> мы вас нашли.
Ми заблудились, но поки я достав камери, Альбіна вже знайшла дорогу назад.
Я дуже класний турист. Ми йшли, йшли, не знали, куди ми йдемо. Я кажу, та все правильно. І в итоге ми вийшли, все правильно. Владик думав, що я лох.
О, а ось так наші ці кабінки виглядають ззовні. Світло? Капець. А ми вчора шашлики готували без світла. Просто свою лампу виносили. Ми придумаємо, як включити.
Я шучу.
От такий от будиночок. Симпатично, красиво.
Пароль який?
Не пам'ятаю. З вами повар Владіолус. Сьогодні куховарим. Запуск. Поїхали. Боже, який звук страшний, що це таке. Шашландос трошки на угольки схожий. Нормально.
Вуаля. Охапка дров і плов готов. Добавим трошки зелья. Якось так ми готуємо собі обід. Ай, ти куди? В ефірі Владіолусповаріссімо. І зараз будемо мішати картоплю з м'яском, щоб не бризкало. Жир. Які запашки тут? Ти куди? А зараз у нас постійна сімейна рубрика перегляд е, тіктоку сумісний, що ми друг другу накидали.
Що це заготовлено?
Во.
Воля.
Е, розпаковка вечері. Чек. Що там у нас? Тут не дуже прям естетика.
Котлета, конечно, ай-яй-яй.
Вау! Не дуже любимо якісь вишукані незвичайні страви, бо ми в них не любимо інгредієнти. А от тут
А.
сікатор працює. А це нам доставку приносили, і він просто приносить ці сумочки і залишає їх тут нам. Я не знаю, скільки у них їх штук. Зараз будемо дивитись мі- містер і місіс Сміт і кушоц.
Огурчик.
Який грибок прикольний оцей, мені подобається. Він ще вночі таким кольором світиться прикольно.
Якщо б ще без цієї штучки був, то
Йоу. Реп, рок-н-рол. Ось так я виглядаю, якщо ви забули.
смачного.
Все, ми хавать. Що, я вже думав е, знімати відос, як ми прощаємось з цим будиночком, дякуємо йому, що він нас приютив, але таксі е, не хоче їхати сюди і забирати нас. Ціну вже підвищили до тисячі з шістсот скількохся там. Ми щось це, цей момент не продумали. Сюди було легше знайти. Через три хвилини приїхав. Є, блін, на твоє. Таксі я знайшлось за дев'ятсот шістдесят гривень. Альбіна каже, у нього п'ять звёзд. Конечно, п'ять звёзд. Ми любому, хто сюди приїде, поставимо п'ять звёзд.
П'ять зірок просто гарантовані.
п'ять зірок. Е, Домик пока ми тебе будемо пам'ятати.
Супер!
Помниш, як блокувати?
Да.
Все.
Це дуже сумно, що ми їдемо звідси і приїдемо додому, і треба буде працювати, треба буде щось робити, а не просто балдеть. Але, але за цю, цю поїздку дякую.
Але ж було класно. Я теж дякую. Нам, що ми змогли заробити, щоб тут побути.
Mm.
Побути, наверное. Ого, полетів. Оце такі тут доставочки, їду доставляють нам отак. До побачення у ліс.
До скорих зустрічей.
Переходик. А ми дома вже. Все.